Вітаю вас на своєму каналі. Запрошуємо до перегляду. Сьогодні у нас питання, що чекає у квітні на знак зодіаку Овен. Що ж, подивимося, чого нам чекати, чого боятися, чого остерігатися. Починаємо. Ось така рожева у мене колода. Дуже мені подобаються ці карти, завжди дають правдиву відповідь. Маю надію, що кожен із вас сьогодні зможе знайти відповідь на своє питання, що чекає на мене у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, запрошуємо усіх овнів. Перша карта буде – це ваш стан на сьогодні. Який у вас стан? Двойка мечів. Ой, стан, звісно, у вас на роздоріжжі. Не знаєте, куди йти – направо чи наліво. У вас зав'язані очі. Не бачите ви виходу з цієї ситуації. Намагаєтеся знайти відповідь уже скрізь. Спробуємо сьогодні також пошукати відповідь на ваше питання. Що ж, двійка мечів. Куди йти, направо чи наліво? Ой, яка чудова карта. Шість кубків. У вас життя повна чаша. Ви цього не помічаєте і не хочете бачити. Не звертайте увагу на блага, які у вас є. Живі, здорові. У вас є людина, яка вас кохає. Можливо, навіть у квітні ви отримуєте бу-, отримаєте, а, букет квітів. Дивіться, як тут на карті зображено. Чоловік дарує квіти своїй дружині. Є маленькі сварки. Ось ця дву-, е, двійка мечів показує на ці сварки також. Сваритеся між собою. Туз пентаклі. Подарунок. Отримаєте подарунок, можливо, на свій день народження, так, звісно, у квітні ж овни народилися, так. Отримуєте подарунок, з чим я вас і вітаю. Що ж, дивимося, що ще вас чекає у квітні. Єрофант – це вчитель. Можливо, хтось із вас хоче піти навчатися. На права, можливо, м, підвищення кваліфікації, лашмейкери, а, робити нігтики. Так, дуже цього чекайте.
Навчання взагалі це дуже, дуже хороша справа. Потрібно завжди навчатися, навіть якщо ви майстер свого діла. Навчатися – це свіжий погляд, завжди бути в тренді. Можливо, ви обираєте свою майбутню професію, закінчуєте школу та хочете піти в університет. Але не знаєте, от вибір стоїть перед вами, куди йти? Направо чи наліво? Піти на вчителя або на лікаря? Я вам можу порекомендувати лише прислухатися до себе. Адже професія – це назавжди. Змінити професію потім дуже важко. Є, звісно, у вас перешкоди на вашій дорозі, у вашому навчанні, так? Ось ви хочете навчатися, але є перешкоди. Які ж перешкоди на вас чекають? Ви нібито зв'язані по рукам і ногам. Не випускають, не хочуть, щоб ви йшли навчатися. Хто? П'ять пентаклів. Вам потрібні на це гроші. Можливо, батько, чоловік, мати, брат, сестра, можливо, начальник на вашій роботі проти, щоб ви йшли навчатися. Каже, будеш іти навчатися навіть на заочній формі, я не буду тобі платити гроші, поки ти будеш на навчанні. Угу. Дуже цікава відповідь була б. Можете сказати, що навчання – це дуже важливо. Потрібно вам поступитися. Маєте йти за своєю ціллю, відбиватися. Маєте відстоювати свою думку. Відстояти буде ой непросто. Насміхатися будуть з вас, сказати, що за професію ти отримала. Ось зараз випала карта Маг. Подивіться на цю карту. Вона показує, як маг обирає серед усіх мастей собі одну єдину. Так, тут є жезли, пентаклі, кубки та мечі. Обирає сам собі професію. Це не є вже визначена карта. Маг сам творить свою долю. Ви самостійно відповідаєте за свій вибір. Ніхто, ні ваш батько, ні мати, ані чоловік цей вибір за вас не мають права робити.
Потрібно йти навчатися. Можливо, навіть батько вам говорить, що ви не навчалися на права, тому що у вас нічого не вийде, або що ви боїтеся, або я не куплю тобі машину. І, можливо, це відходить від його страхів особистих. Бо говорять вам не йти навчатися на лікаря, наприклад, так, тому що у нас загальний все ж таки розклад, не приватний. Кажуть, не йди навчатися на лікаря. Це в тебе не вийде, дуже важко, багато перешкод. Так, згодна, перешкод буде багато. Але ваше натхнення, у вас дуже велика жага робити, гори, горить у вас в руках уже ця справа, вона не дає вам спокою, вам треба йти робити це. Що вас так сильно кличе? Карта Суд. Кличе ось ця ваша... Це, ви бачите, янгол дудить у свою дудку, кличе всіх мертвих встати з могили. Навіть мертві встають іти на суд, а ви ніяк не можете почути цей зов. Щось так сильно зве вас навчатися саме на конкретну справу, тому що ви для цього просто народилися на цей світ. Ви маєте почути, чим саме вам займатися. Навіть двійка мечів може показувати на в'язання. Можливо, ви дуже хочете навчитися в'язати. Але хтось проти, кажуть, що це єрунда, не потрібно цим займатися, нікого не слухайте. Вам потрібно це для себе, для душі. Займайтеся, так. Ідіть навчатися. Ось ваше протистояння. Іти, не йти. Це як м- веси. Ось так чи ні, так чи ні, так чи ні. Жонглюєте цим в своїй голові і жодних дій, а потрібно діяти. Потрібно, в першу чергу, почати з розмови з найближчими людьми про це. Чого я вам, звісно, і бажаю, щоб вони вас зрозуміли, підтримали та допомогли. Побачите, що не все так страшно, як вам здається. Успіхів вам! Бажаю вам щиро успіхів! Дякую за перегляд!